Ми з вами розглянули тему поліморфізм. І давайте ще раз нагадаємо, що методи з однаковими іменами в різних класах можуть виконувати різні дії. Однакові імена методів, але дії можуть бути різні. Окей, і класи різні. Переходимо до розгляду задач з теми поліморфізм. Сторінка підручника 95. Я вирішила обрати на розгляд ось цю задачу номер 5. Формується масив чотирма випадковими цілими числами в діапазоні від 7 до 14. Якщо друге число більше третього, то обчислюється сума всіх чисел масиву, інакше в другому класі їх добуток. Тобто один клас у нас потрібний для обчислення суми, інший клас для обчислення добутку. Так, 4 випадкових числа. Числа випадкові. Нагадайте, будь ласка, чи потрібно щось імпортувати в програму, щоб працювати з випадковими числами?
Import random.
Імпортувати модуль роботи з випадковими числами. Добре. Нагадайте, будь ласка, з якого номера починається нумерація елементів списку або в масиві? З якого?
З нуля.
З нуля починається нумерація. Добре. Так, я переходжу в середовище Replit. Ну і Аня мені підказала, що почати потрібно з того, що нам потрібно імпортувати модуль роботи з випадковими числами. Імпортували. Далі нам потрібно створити клас, який буде рахувати добуток. Окей. Клас. Давайте я його так і назву добуток, мені так простіше не заплутатись. Клас добуток. Я створю в цьому класі метод, верніше, конструктор. Конструктор починається з подвійного підкреслення. Конструктор. І в конструкторі обов'язковий параметр self, куди приходить об'єкт, та параметр хай буде A1. Так, далі. Нам потрібно тут знайти добуток чисел. Добуток – це який знак буде? Плюс, мінус, помножити, поділити.
Помножити.
Помножити. Потрібно задати початкове значення добутку. Давайте це у мене змінна буде S. Яке початкове значення добутку потрібно задати? 0 або одиниця?
Добуток – це множення. Початкове значення. Яке значення не змінить кінцевого добутку? 0 чи одиниця?
Одиниця.
Одиниця. Молодці. Так, поїхали далі. Створюємо цикл з лічильником, щоб пробігти по всіх елементах масиву або списку, який ми згенеруємо. Range. Так, хай буде кількість елементів у нас отут n. Готово. І розраховуємо це значення self.s. Це у нас помножити, Аня сказала, дорівнює на значення елемента списку. Так, це у нас буде елемент списку, тут вже прийшов з параметром А1 і з номером І. Ось так. Перший клас готов. Це був клас добуток з відступами. Другий клас. Так, я назву цей клас sum. Готово. Так, ну і тут теж створю конструктор. Назву цей конструктор, ну, якби вибору нема, це init. Обов'язковий параметр self. Так, і у нас сюди так само заходить параметр A1. A1. Красиво зробимо все. Задаємо початкове значення для... Тепер вже тут у нас сума.
0.
Скільки, Анечка?
0.
0. Саме 0 не змінить кінцеве значення. Скільки не додавай до нуля, <laughs> воно не буде змінюватися. Окей. І так само пробігаємо по усьому списку. Так, у нас буде 4 або n чисел in range. Так, по n чисел. Так. І знаходимо, давайте я зекономлю час, я прям це повторюється, і я його сюди вставлю, тільки міняю значок на плюсик. Так, знайшли ми суму. Два різних класа, різні дії виконуються, але і тут у мене init, і тут init. І тут параметри прийшли однакові. І отут у мене, дивіться, self-s тут і self-s тут. Тільки дії виконуються різні. Тут помножити, а тут додати. Так, ну що залишилось зробити? Залишилось зробити, це написати основну програму. Задаємо значення кількості, у нас 4 числа, початкове значення масиву, у якості масиву у нас список, це порожній список. Далі Пробігаємо, генеруємо і дописуємо у список випадкові числа. For e in range, in range. Нам потрібно, щоб їх було n штук. Так, далі генеруємо число. Це з модуля random, randint, числа цілі. В інтервалі від 7 до 14, це за умовою з підручника, дописуємо у список А методом append згенероване число B. Так, отримали. Ну і залишилось перевірити. Якщо, давайте повернусь до підручника, якщо друге число, який порядковий номер буде мати, підкажіть?
1.
1. Більше третього. Третій, який порядковий номер буде мати?
2.
2. Тобто нам треба порівняти А1 та А2. Порівнюємо. Якщо А1 більше за А2, це за умовою задачі, тоді дві крапочки, нам потрібно створити об'єкт класу sum і передати туди увесь список. Хай знаходить суму. Інакше. Нам потрібно створити об'єкт класу добуток і теж туди передати увесь список. Так, все, ми все знайшли. Нам треба результат вивести. Виводимо результат. Результат на екран. І що виводимо? Об'єкт і значення якої зміни, в якій зміні знаходиться значення. S. І там, і там S. Тобто нам треба вивести значення змінної S для створеного об'єкта об1. Ну, десь так. Що залишається зробити? Залишилось перевірити нашу програму. Запускаємо її. Так, отримали 45. А як упевнитись, чи правильний це результат, чи ні? Чи бачимо ми ось тут згенеровані числа? І що треба зробити, щоб побачити ті згенеровані числа? Що б ви зробили? Підкажіть.
Print B.
А куди це можна? Можна додати, от Аня сюди каже, можна додати print B прямо в тіло циклу, правильно? А можна, Анічка, наприклад, потім увесь список просто вивести, щоб не в циклі це робити, а один раз.
Ну, так.
Ось тут я додам. Вона тут, в принципі, не потрібна команда, але наша задача подивитися, що ж там згенерувалося. Запускаємо. Так, і бачимо числа. 14, 7, тин, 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 тин. Число 7 більше за 8? Ні, не більше. А значить, переходимо сюди, правильно? І знаходимо добуток. А добуток – це множення. Ось у нас і перемножилися усі числа. Хто не вірить, може перемножити і перевірити. Ще раз спробуємо запустити. Давайте ще раз спробуємо. Запускаємо. Так, 7 більше за 12? Ні, не більше. Тобто знов переходить 7 більше за 12? Ні. І переходимо сюди, створюємо об'єкт класу добуток, а значить буде множитися всі числа. Давайте ще раз спробуємо. Може, на суму вискочимо? Так, знову 7, 8. Повторення. Знов запускаємо. Так, 10, 12. Знову добуток рахує. Знов запускаємо. 13, 14. Знов добуток рахує. Ще разочок запускаємо. Ой, нарешті. 9 більше за 8? 9 більше за 8?
Так.
Так. Тобто ось ця умова виконалася. 9 більше за 8. Створюється об'єкт класу сум і знаходиться сума цих елементів. Так, чи зрозуміло вам розв'язок цієї задачі і як я скористалася поліморфізмом при запису цієї програми? Відразу скажу, що можна було написати іншу програму і розв'язати цю задачу іншим способом. Але ми виконуємо технічні вимоги по підручнику, де нам потрібно створити певні класи і в певних класах щось розрахувати. І щоб це був ще й поліморфізм. Тобто, щоб виконувалась у нас ось ця умова. Повернусь до неї. Методи з однаковими іменами в різних класах можуть виконувати різні дії. Це у нас працює в програмі.